Христос воскрес, мої глядачі і підписники! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого весняного відео. Тож давайте беріть пасочки, і ми починаємо перегляд. Нарешті прийшла весна, дерева цвітуть, бджілки літають, травичка уже зелена всюди. А ми працюємо з нашими автомобілями. Так, обидва москалі ще тут, тому що я їх навіть не виставив на сайти на оголошення на продаж. Чому? Тому що наразі в мене немає безкоштовних оголошень, а платити ще за публікацію я не хочу, тому ще не виставив, але вже на цьому тижні вони будуть, і я їх опублікую. Вони зараз мені не заважають, ці москалі. А що заважає? Залишки старих автівок. Так, залишки ВАЗ-2107 і оце днище із Волги. Його так і не забрали, ну вже пора його звідси прибирати. Тому будемо і це, і це дорізати. Дорізати, одразу вантажити до вантажівочки, вивеземо сьогодні брухт, продамо іще запчастин, які з доставкою по місту. Заїдемо на пошту, зробимо відправочки. Коротше, дуже багато сьогодні роботи. Тому зранку працюємо болгаркою, скажу, що сусіди ніхто не приїхав, я нікому заважати не буду. Все доріжемо, а далі включимося.
Так, ну що, залишки кузовів повністю порізані, повністю утилізовані, як бачите, нема нічого. І все вже завантажено. Плюс я довантажив метал, який тут у мене був. Трошки довантажив. Знову повна-повна автівочка, знову просіла ресорами аж майже до кузова. Теж тут буде непогано. Я думаю, до півтони є. Бо залишки кузову з Волги 105-ї, ну дуже важкі. Зараз пів на одинадцяту, у мене в планах відвести раз і приїхати завантажитись іще раз металобрухтом. Плюс тоді вже покласти запчастини і поїхати ще на пошту повідправляти. Тому не гаємо часу, їдемо, здаємося.
A few moments later.
Так, я вже приїхав і вже завантажив, як бачите, тут поменшало брухту. Завантажив повну автівочку ще раз. І зараз буду їхати іще раз на прийомку, а потім на пошту відправляти, продавати запчастинки. Ну, на прийомці бачили, яка цікавинка. Автомобіль BMW E34, турбодизель на автоматі після пожежі. Просто так привезли і здали на брухт. Тепер хлопці там її розбирають, будуть запчастини продавати. Так, добре, їдемо.
3 hours later.
Ну що, друзі, двічі на прийомочку я з'їздив, металобрухту вивіз. Ну, не весь, звісно, увесь не вліз. Тому що залишились такі об'ємні частини. Та вон все, що залишилося. Воно все об'ємне, а вага невелика. То ми теж вивеземо все. Так, як бачите, вже сонечко сідає, тому що вже 6 година вечора. Чому так пізно? Тому що після того, як я вивіз брухт, я поїхав іще до міста, поїхав продавати ж запчастини, поїхав на пошту. Коротше, був такий насичений у мене деньок, потім по магазинам, бо завтра свято, треба ж було придбати сальця й ковбаски. А потім я перебирав оцей мотлох із гаража, скажімо так. Як бачите, вже все перебрав, стіл звідти прибрав, трошки мисливців перекотив, стіл поставив на місце. Тут будемо на ньому працювати. Ну, треба іще багато-багато порядків тут наводити. Гнидник, боже. Так, давайте одразу підрахуємо касу, тому що далі ми вже нічого продавати не будемо і витрачати кошти далі теж не будемо. Так, каса, тут усе в мене записано. На кінець минулого відео наша каса складала 29 тисяч 17 гривень. Ми за цей тиждень продали чималенько запчастин. Я продав і оту ГБЦ із Славути, та що 1,2 інжекторна. Окрім неї я ще продав запчастин, ну, чималенько запчастин. Всього з ГБЦ і тими запчастинами вийшло на 6500 гривень. Я тут просто не записував, яка запчастина, ставив просто суму грошей.
І сьогодні ми здали металу. За дві ходки вдалося вивести металу на 5300 гривень. Ітого наші прибутки за цей тиждень склали аж 11 800 гривень. Але й були витрати. Витрати це, звісно, на бензин 540 гривень 10 літрів. І витрати запчастини до джилі. З них знову посипалися датчики. Довелося придбати датчик положення дросельної заслонки та регулятор холостого ходу. Чому вони так часто сипляться, я не знаю. Але 340 гривень ми відмінусовуємо. Ітого на сьогоднішній момент наша каса складає 39 937 гривень. І це дуже добре. Так, ну а стіл – це робоче місце. Я приготував для того, щоб займатися наступною нашою автівкою. Так як ці вже дорізали, прибрали, два москаля на продажі. По копійці зараз немає замовлень, тому і до неї ми не підходимо, то ми потім будемо розбирати. А наступна автівка, з якою ми будемо працювати, це Волга. Так, це вже справа честі її поставити на хід, щоб вона поїхала. І для цього ми будемо займатися ремонтом ГБЦ. Ну як ремонтом? Будемо її, я не знаю, як правильно сказати, відновлювати. Відновлювати оті закисші клапани. Клапани, які взагалі не шевеляться. Так, ну для тих, хто недавно підписався на канал і не бачили попередні відео саме про цю Волгу, то обов'язково подивіться з першого відео, як ми її тільки купили. Ця крихітка у нас уже давно, ми вже на неї витратили багато часу, зусиль та коштів, а поки що вона нас перемагає. Так, що ж там по ній? Дивіться, за весь цей час, що вона стоїть, я вже все перевірив. Колінвал, поршня, кільця, все чудово, все крутиться. Ніде нічого не закисло, не залипло. І я вже перевірив випускні клапани, вони теж в нормальному стані. Тобто випускні вони всі нормально шевеляться. То тоді, коли ми зняли, я говорив, що там зависли випускні клапани, ні, то там якраз розпредвал на них давив. Тобто проблема у нас лише із впуском, паливна система. Якась херня була в баці, можливо, якийсь цукор, хоча не знаю що, але щось там було. Ми тоді міняли бензонасос, ми міняли шланги, воно роз'їдало. Я вже двічі міняв форсунки, бо вони виходили з ладу. Ну і в кінці отака біда, блін, позалипали всі впускні клапани. Це говорить лише про те, що проблема все-таки в паливній. Починаючи з бензобаку, паливна магістраль, бензонасос, бензиновий фільтр і впускна система, форсунки, клапана. Тому, щоб її відновити, потрібно перебрати голову, обов'язково замінити всі сальники клапанів, вичистити оцю липку заразу і доведеться міняти бензобак. Так, тому що тут всередині там така чепуха. Оце я якраз в каністру викачав бензин з баку і дивіться, який він там.
Отакий він, чорний, як смола. Ну, пахне бензином, горить. А що це таке? Чому він такий? Я не знаю. І оце ж вимити з бензобаку, це ж уже, мабуть, нереально. Тому бензобак, магістралі, все це доведеться міняти. А бензобаки в нас в наявності є, і ще й в хорошому стані. Оце це з 31105, тут під колбу. Ага, так, під колбу. А оце точно такий, як стоїть на ній. Це з 3110. От його ми туди якраз і втулимо. Він теж в хорошому стані, і в нього вся оця система подачі, обратки, все таке саме, як і на тій. Ну і паливна магістраль ось уже новенька є в хорошому стані. Ну а як ми вже переможемо Волгу, що вона вже поїде, що вже буде все з нею добре, тоді вже перейдемо до мисливців за привидами. Так, погодка вже дозволяє, вже потепліло, вже можна нею займатися. Он вона стоїть, перетворилася зараз на невеликий смітник. <laughs> Ну нічого, ми її теж будемо робити. Тож, як бачите, роботи дуже багато, є з чим працювати. Так, далі, друзі, на сьогоднішній момент, станом на цю хвилину, коли я записую відео, це 19 квітня, наша монобанка, де ми збираємо кошти для наших військових, складає 9 тисяч гривень. І цю суму коштів я вже знімаю, тому що я вже зробив замовлення на наступну партію приймачів до FPV-дронів. Так, ми в минулого разу придбали один передавач і 6 приймачів, і зараз я замовив і ще 6 приймачів, тому що приймачі – це одноразова штука. Якщо передавач використовувати можна постійно, то приймачі лише один раз. Коли дрон прилетів, дав прочуханки окупанту, все, його нема. Тому ми замовляємо лише приймачі. Перша партія наших приймачів вже чудово відпрацювала. Я вже в минулому відео показував звіт, де відео, як дрони з нашими приймачами там жарять окупантів. Тому працюємо у цьому напрямку і далі. Тож, якщо у вас є можливість і є бажання долучитися до збору, допомогти військовим, то долучайтеся. Посилання на банку в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ну а ми рухаємося далі, переходимо до наших спонсорів. А наші спонсори, компанія Vitol, підготувала для вас, наших підписників, чудові товари для розіграшу. Я вже їх в минулому відео показував, покажу зараз іще. В кожному відео ми будемо розігрувати два подарунки. Перший – це отакий ось набір засобів догляду за автомобілем, який складається з 6 одиниць: поліролі, очищувачі та набір серветок.
Другий приз – це отакий чудовий компресор. Щоб прийняти участь у розіграші, достатньо підписатися на YouTube канал, на Telegram канал і обов'язково зробити покупку на сайті компанії Vitol, використавши мій промокод VitaliyZP, який надасть гарантовану знижку 20% на будь-який товар, і написати обов'язково коментар під відео, типу такого: придбав набір ключів за промокодом, там за 1800 гривень. Далі, якщо рандомайзер обере саме ваш коментар, ми надамо інформацію менеджеру компанії Vitol, він перевірить, чи дійсно була така покупка. Якщо покупка підтверджується, ви виграли. Якщо ні, приз дістанеться наступному учаснику, у якого підтвердиться покупка. Ну а щоб було вже все зовсім чесно, ми ж домовлялися, що період це буде тиждень, тому сьогодні в суботу ми розігрувати не будемо, розіграємо завтра зранку у неділю. Ну, для мене це буде день, а для вас це буде кілька хвилин. І дивіться, ці розіграші будуть в кожному відео, тому впродовж наступного тижня робіть покупочки і вже в коментарі під цим відео пишіть, і ви вже приймете участь у розіграші, який буде в наступному відео. Тож давайте, всім удачі в розіграші. Мангал розгорається, свято наближається, будем зараз смажить м'яско. Чому сьогодні? А тому, щоб завтра зраночку встати і почати святкувати, і нікуди не відволікатися. Ні на яке там смаження м'яса, ні на яке ніщо. Просто зранку відпочивати. Бо не знаю в кого як, а у мене завтра два свята в один день, тому буду завтра зраночку відпочивати.
The next morning.
Христос воскрес! Ось і настала святкова неділя. Я сьогодні, як ніколи, о 7 ранку прокинувся і вже зраночку почав святкувати. Ні, не оцим ділом, просто з родиною вже і за столом посиділи, і вітання отримав. І від вас вже отримав купу вітань. Там в Вайбері вже більше 70 повідомлень. Я впродовж дня всім обов'язково відповім на повідомлення, бо їх дуже багато. Так, ну що, неділя. З моменту виходу останнього відео пройшов тиждень, як і домовлялися. Тому, думаю, вже можна розігрувати товари від компанії Vitol. І піду швиденько домонтую відосик і буду далі відпочивати. Тому не гаємо часу, приступаємо. Ну що, друзі, починаємо розіграш. Я сьогодні буду розігрувати на вулиці за допомогою мобільного телефону. Так, для розіграшу нам потрібно перейти на канал АВТО В БРУХТ, вибрати останнє відео, ось очки воно, скопіювати посилання на нього. Заходимо на сайт вибір коментарів YouTube, це такий рандомайзер коментарів. Вставляємо сюди посилання на відос, обираємо кількість переможців 1. Перший, хто випаде, це буде переможець, який отримає набір засобів догляду для авто. Тож обираємо. Для цього натискаємо кнопочку «Обрати переможця». Ось уже є коментар. І ми будемо шукати коментарі саме такі, які відповідають формату розіграшу. Це не підходить, не підходить, не підходить. Тут дуже багато коментарів з приводу покупки отих речей.
Ой, так, не те, не те. І так, є перший коментар. Ось очки він. Так, Ілгар Кузь прокоментував: купивши домкрат, гідравлічний телескоп, 2 тонни, валізу, тра-та-та, за промокодом 699 гривень, бажаю виграти компресор. Є такий коментар. Скріншотимо. Я цей коментар направлю менеджеру компанії Vitol, щоб він перевірив покупку. Так, тепер обираємо переможця. Все те саме. Будемо натискати, поки не випаде коментар, який відповідає умовам розіграшу. Тому натискаємо, натискаємо і натискаємо. І так, є другий коментар. Ось очки він. Фокусуйся. От, бачите, так, підписник Ремі Кабела 9112. Коментар. Вітаю, замовивши набір ключів та автохімію на суму 533 гривень, мені понравилось. І цей коментар передаємо менеджеру і чекаємо результатів. Обов'язково скріншотик. Ну тепер, як тільки підтвердиться, що дійсно були такі покупочки, то я відразу на YouTube каналі і в Telegram каналі зроблю пост про результати розіграшу і оголошу переможців, щоб вони зі мною зв'язалися для отримання подарунків. В цьому році це у нас перший розіграш. Надіюсь, він пройде успішно, все буде добре. І в наступних відео ми також успішно будемо розігрувати подаруночки далі. Так, друзі, ще до мене звернувся підписник з проханням про допомогу. Ну, відмовити в такому проханні я не можу. Я вже на каналі про нього розповідав. Це Віталій Гречка, який бореться з страшною хворобою, з онкологією. Курс лікування він пройшов, але хвороба не переможена. Він потребує і подальшого дорогого лікування. Тому звертається до всіх небайдужих через мене, і я звертаюся до вас з проханням допомогти чоловікові у його нелегкій боротьбі. Посилання на його картки я залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ну що, друзі, на цьому відео ми будемо закінчувати. Отаке воно у нас вийшло коротеньке, святкове. Ну, може, не дуже цікаве, але ж самі розумієте, вихідний, свято, хочеться теж відпочити. Але надалі відео будуть цікавими, це я вам гарантую. Тож давайте, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, щоб точно не пропустити нові цікаві відео. А на цьому я з вами прощаюся. Всім, як завжди, величезна подяка за всю вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі, лайки, особливо за підписку. Всім пока і до наступних цікавих відосів.